Батьки з самого дитинства, піклуючись про своїх дітей, намагаються купувати найкрутіші іграшки, одяг, аксесуари. Але знайти магазин, в якому гарний асортимент поєднаний з оптимальними цінами, досить важко. Але я все ж таки пошукала і знайшла прекрасний варіант – магазин «Вінніпундія». Ходімо! Тільки заходиш, очі розбігаються в різні сторони. Просто маса дитячих товарів. Он в кутку начебто на парад вишукувались дитячі візочки. Поряд на поличках відпочивають дитячі іграшки, начебто чекають на свого маленького покупця. А он знаходиться відділ з одягом, який завгодно – літній, весняний, зимовий, осінній, на свято, вийти прогулятися, лягти спати, піти в перший клас, поїхати до бабусі. Ну просто море класних речей. А допоможуть вам розібратися у цьому всьому люди, які знають усе про дитячі смаки та вподобання. Це не просто консультанти. Вони знають останні тренди дитячої моди і вже з пелюшок привчать вашу дитину гарно одягатися. Асортимент в магазині постійно оновлюється. Кожного дня працівники магазину роблять марш-кидок в бік досконалості. Тож поспішайте, і Вінніпундія зробить усе можливе, щоб ви і ваша дитина залишалися задоволеними.